Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
А у Луцьку зносять частину 9-поверхівки, яка постраждала від російського обстрілу 6 червня. Нагадаємо, то була одна з наймасованіших комбінованих атак на місто. І цей будинок постраждав найбільше. Тоді загинула молода пара. Експерти визнали один із під'їздів непридатним до відновлення, тож його взялися повністю демонтувати. Роботи планують завершити до кінця року, а тоді обстежити інші частини будинку. Мешканці в одну мить втратили все, що мали, і вже 5 місяців живуть в орендованих квартирах. Катерина Курбанова докладніше.
Підготовчі роботи для демонтажу під'їзду завершують, вони тривали майже місяць.
Це дуже складні роботи, все повиносити, це все поскладати. Це все ми руками. Нас тут працювало 10 чоловік, 9, 10, отак, дві бригади на викидання цього сміття.
Мешканцям пошкодженого будинку дозволили забрати свої речі, та більшість майна все ж залишилася у квартирах, бо зберігати його людям ніде.
Дитячі іграшки, що він син постійно: "Тато, коли ти принесеш якусь іграшку мені?" Там мене стільки іграшок було багато.
Цю дев'ятиповерхівку росіяни пошкодили під час однієї з наймасованіших ракетно-дронових атак на Луцьк 6 червня. Тоді, на жаль, загинуло двоє людей. Один з двох під'їздів експерти визнали непридатним для проживання. Зараз в будинку ніхто не живе. Мешканці досі пам'ятають той жах, який довелося пережити.
З 95-му грудні ми перебралися сюди. Ми всі разом, як одна сім'я були. Дуже тяжко. Зараз я не можу дивитися на це спокійно.
За знесенням своїх квартир люди спостерігають зі сльозами на очах.
Дуже боляче дивитися. Настільки боляче, що вам не переказати. Це просто дуже важко говорити, знаєте.
Пані Олена з родиною винаймає житло, як і більшість її сусідів. Міська рада компенсовує вартість оренди до 14 тисяч гривень на місяць. А от Ольга підібрати помешкання для своєї родини не змогла, тож знайшли прихисток у родичів в селі.
Орендувати квартиру на 5 чоловік з двома дітьми за 14 тисяч – це просто нереально, з нормальними умовами, щоб дітям були кімнати. Бо однокімнатна квартира – це не квартира.
Тож власники зруйнованих помешкань чекають компенсації від держави, та цей процес тривалий.
Доходимо демонтажем до фундаментів, робимо знов дослідження фундаментів, ті, які в нас залишилися, робимо дослідження секції, яка залишилася, і, власне, на основі цього дослідження будемо приймати наступні наші рішення. Тому сьогодні щось обіцяти в нас, на жаль, нам дуже складно, бо бо це складні процеси.
Адже для того, щоб отримати компенсацію житла за програмою «євідновлення», треба, аби непридатним для проживання визнали увесь будинок, кажуть місцеві чиновники, а не лише один під'їзд. Втім, шукають усі можливі варіанти, щоб мешканцям зруйнованих квартир відшкодували їхню вартість. Якщо грошей забракне, готові дофінансувати.
Інший під'їзд поки що придатний, але як він себе поведе, коли демонтують цей під'їзд, ніхто не може сказати. Якщо він буде визнаний придатний, хоча я сумніваюся, що так буде, ми будемо тоді вирішувати, які рішення приймати разом з депутатами, разом з жителями.
А поки постраждалі мешканці будинку запаслися терпінням в надії, що про них не забудуть.
Ми чекаємо, поки розберуть. Ми чекаємо, поки запуститься інформація з приводу сертифікатів, які має отримати поки що тільки перший під'їзд.
Роботи з демонтажу під'їзду планують завершити до кінця грудня. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.